Типовий приклад, як українці роблять якусь роботу. Вони беруться за все, чітко не усвідомлюючи, що їх чекає попереду, які труднощі. І саме головне, який ти хочеш мати фінал, який ти хочеш мати результат. Не спішіть бігти на презентацію кліпу когось із російських відомих зірок. Що ж ми весь час говоримо про те, що Галкін з Пугачовою щось там чергове зробили? Нам що з того? Я не знаю ні одного, ні другого і знати не хочу. Не тому, що вони погані чи добрі, тому що в мене свого вистачає. У нас нема вибору, ми все рівно так чи інакше є європейцями. Ну як можна ставити на шальки терезів Росію і 24 країни Європи? Європейці, а що ви нам дасте, якщо ми до вас типу вступимо? Цивілізованою людиною будеш. Що люди, дивіться, ми українці, ми нормальні, ми такі, як і ви, а може навіть і краще.
Козацька це сила і влада, серце, кохані, душа, та коли треба, скажемо ша!